Творчий колектив Аверсу побував у Самарівській громаді. Тут населення здебільшого задіяне в сільському господарстві, але й пісень місцеві люди не цураються. І з початком повномасштабної війни співати не перестали, спрямували таланти в благодійність.
Люди у громаді працьовиті, самобутні і закохані в пісню. У нашій громаді в кожному селі є колективи, які дуже люблять співати, виступати. І саме з початком вторгнення російської агресії ми започаткували спочатку волонтерський рух, а згодом і благодійні ярмарки, благодійні концерти. Дуже багато коштів було зібрано саме завдяки благодійним таким акціям. Наші, я їх називаю артистами, бо вони є артисти, хочуть подарувати людям пісню, патріотичну пісню на сьогоднішній день і одночасно зробити внесок у перемогу.
Педагогічний колектив Самарівського ліцею вперше зібрався саме для благодійного концерту. Для проєкту «Любіть Україну» підготували українську народну пісню «Батьківщина кохана».
Ми всі педагоги. Ми є новоствореним колективом, не так давно зібралися. У нас в Самарах був проведений патріотичний концерт. Багато односельчан, земляків перебувають наразі на сході, потребують нашої допомоги, підтримки. І ми разом всі зібралися, щоб провести благодійний концерт, зібрати кошти для них. Тут зібралися <laughs> різні педагоги і, як виявилося, талановиті не тільки у своїй сфері, а ще й у такій музичній більш сфері. Ми відразу всі відкликалися на таке прохання взяти участь у цьому патріотичному концерті.
І степи, і долини, і червоні калини, і рясними хлібами заблакичена даль.
До слова, керівниця педагогічного колективу Альона Ваконюк виступила ще й у квартеті «Чотири стихії», виконали пісню «Біля тополі». А ще у складі тріо з її участю прозвучала українська народна пісня «Не ламай калини». Повстанську і українські народні композиції виконав чоловічий гурт «Явір» Межисицького ліцею. Керує талановитими артистами Валентина Приймачук.
Цей гурт у мене утворився в 1995 році. Починали ми з дуетів. У нас Олександр Мойсейович, вчитель трудового навчання, був, і Володимир Степанович, вчитель географії.
Співали дуетом, ну, вони були закохані в пісні. Потім уже приєднався В'ячеслав Миколайович, вчитель фізкультури. А пізніше прийшов в школу працювати учителем інформатики Приймачук Іван Володимирович, наш випускник школи. І наймолодший наш учасник прийшов працювати в 2015 році вчителем фізики, це Середюк Василь. Хлопці з задоволенням співають.
Ой, рости, цвіти, калино, буйно розвивайся, ти ж додому, мій синочку, з війни повертайся.
Виконанням української повстанської та народної пісень зачарував колектив «Джерело». Старовинні вбрання додали самобутності виступу.
В репертуарі в основному пісні записані з уст старожилів нашого села. Це фольклорні народні пісні, обряди, це костюми, які нам дістались від наших бабусь, кому, можливо, когось від мами, когось бабусі. Ми їх дістали з скринь, де вони зберігалися. Ну і ми їх так зберігаємо і донині.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді.
Стежте за анонсами Аверсу та не пропустіть телеверсії концертів із громад Волині. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Самарівської громади для новин на часі.